Привіт! Сьогодні ми розберемо тему еректильної дисфункції. Це, знаєте, таке питання, про яке зазвичай говорять пошепки, але воно насправді заслуговує на серйозну і, що головне, науково обґрунтовану розмову. А щоб усе було чітко і по факту, ми будемо спиратися на дані з авторитетного посібника Європейського товариства сексуальної медицини. Тож, починаємо. Дуже часто еректильну дисфункцію пов'язують виключно з віком. І так, певний зв'язок є. Подивіться на цей графік з норвезького дослідження. Він чітко показує, з роками сексуальна функція і ерекція в тому числі поступово знижується. Але знаєте що, це не якийсь вирок, це просто біологічна реальність.
Окей, ось наш план на сьогодні. Швиденько пробіжимось. Спочатку, що це взагалі таке, потім, звідки воно береться, тобто причини, далі, як лікарі ставлять діагноз, чим лікують сьогодні, і навіть заглянемо, а що ж там буде завтра. Поїхали!
І так, перший розділ. Давайте одразу розставимо всі крапки над «і». Що ж таке еректильна дисфункція саме з медичної точки зору? Бо, знаєте, міфів навколо цієї теми просто неймовірна кількість.
Так от, найголовніше слово тут «постійна», розумієте? Якщо щось не вийшло раз чи два через втому, стрес чи ще щось, це, це життя, це ще не діагноз. А от коли проблема не зникає місяцями, ну, скажімо, три, а то й шість місяців, ось тоді лікарі вже говорять про клінічний випадок.
А тепер увага! Руйнуємо міф номер один. Багато хто думає, що це проблема, ну скажімо так, для старших чоловіків. Аж ніяк. Ось вам статистика, яка просто вражає. Кожен четвертий, хто вперше приходить до лікаря з цим питанням, молодший за сорок років. Кожен четвертий. Це, погодьтеся, повністю змінює картину.
Гаразд, з визначенням розібралися. Тепер найцікавіше. А чому це взагалі стається? І тут, знаєте, все набагато складніше, ніж просто це все в голові. Так, психологія важлива, але дуже часто корінь проблеми у нашому тілі. То де ж причина? У тілі чи в голові? Ну, це, як то кажуть, питання з підступом, бо правильна відповідь і там, і там. Насправді, це такий собі складний коктейль з різних факторів. Давайте подивимось, що в нього входить. І ось погляньте на цей список. Це ж цілий спектр. Тут і наш спосіб життя – стрес, алкоголь, сидіння на дивані, і серйозніші речі, пов'язані з серцем і судинами, і гормони, і хронічні хвороби типу діабету, навіть побічні ефекти від ліків. Це ідеально показує, що еректильна функція – це не щось ізольоване, це, по суті, індикатор нашого загального здоров'я.
І ось це, мабуть, один з найважливіших моментів у всій нашій розмові. Послухайте уважно. Еректильна дисфункція може бути першим дзвіночком, такою собі канаркою у вугільній шахті, яка попереджає про проблеми з серцем і судинами, причому за кілька років до того, як вони проявляться у вигляді, скажімо, інфаркту. А ось вам ще один доказ, наскільки в організмі все пов'язано. Це дані величезного опитування, понад десять тисяч чоловіків. І що ми бачимо? Пряма залежність. Чим сильніші проблеми, скажімо так, із сечовипусканням, медичною мовою це називається симптоми нижніх сечовивідних шляхів, тим, на жаль, гірші показники еректильної функції. Все в одному ланцюжку. Окей, з причинами наче розібрались. Але що далі? От виникла підозра, що є проблема. Куди бігти? Що робити? Давайте подивимось, як насправді виглядає процес діагностики. Спойлер, нічого страшного там немає.
Насправді все досить просто і логічно. Перше – це розмова. Лікар детально розпитає про все – симптоми, спосіб життя, історію хвороб. Друге – звичайний огляд. Ну і третє – аналізи крові, щоб перевірити гормони, цукор, холестерин. Всього три кроки. І це дає лікарю повну картину, щоб зрозуміти, звідки ростуть ноги у цієї проблеми.
Ну що ж, діагноз є. Що далі? Переходимо до найважливішого – лікування. Які ж є варіанти сьогодні і наскільки вони ефективні?
І тут ми підходимо до препаратів, які без перебільшення здійснили справжню революцію. Це так звані інгібітори Ф Д Е п'ять. Але є один дуже-дуже важливий момент. Це не чарівна пігулка, яка працює сама по собі. Вона лише допомагає тілу правильно відреагувати на сексуальну стимуляцію. Тобто без стимуляції ніякого ефекту. Це важливо пам'ятати.
І ось вони, три найвідоміші представники цієї групи. На перший погляд схожі, але дьявол, як завжди, в деталях. Один починає діяти трохи швидше, інший, як от тадалафіл, працює аж до тридцяти шести годин. Це дає, знаєте, набагато більше свободи і спонтанності. На деякі також впливає жирна їжа, може сповільнити дію. Саме тому лікар і підбирає препарат індивідуально під конкретну людину та її ритм життя.
Окей, таблетки – це перша лінія оборони. А що, якщо вони не допомагають? Тоді є друга лінія – ін'єкції. Так, звучить трохи страшніше, і це, звісно, менш зручно. Але вони часто спрацьовують навіть тоді, коли таблетки безсилі. І діють напряму без потреби в стимуляції. Тобто це такий собі вибір між простотою і, скажімо так, гарантованим результатом у складних випадках.
Але що, якщо навіть ін'єкції не варіант або не спрацювали? Невже це все? Зовсім ні. Медицина має в запасі ще кілька тузів у рукаві. Давайте подивимось, що це за підходи.
І тут вибір справді є. Існують спеціальні вакуумні пристрої, є хірургічні рішення, так звані пенільні імпланти. Це складна операція, але дає дуже надійний результат. В деяких випадках може допомогти судинна хірургія. І, звісно, не забуваємо про психотерапію. Адже якщо проблема має психологічне коріння, то саме там і треба шукати рішення. Тобто варіанти є майже завжди. Ми поговорили про те, що є зараз, а тепер давайте трохи заглянемо в майбутнє. Які нові технології вже на горизонті і що вони можуть змінити?
І ось, можливо, майбутній геймченджер – ударно-хвильова терапія. У чому її фішка? Таблетки діють тимчасово, випив – є ефект. А ця терапія в теорії може відновити функцію. Вона стимулює ріст нових судин, тобто лікує саму причину, а не симптом. Це може означати повернення до нормальної спонтанної ерекції без ліків. Поки що це ще на стадії досліджень, але результати, як кажуть самі вчені, дуже і дуже перспективні.
Отже, який головний висновок з усього цього? Мабуть, ось який. Еректильна дисфункція – це не вирок, це не ознака слабкості чи старості, це просто медичний стан. Такий самий, як високий тиск чи діабет. І що найголовніше, він діагностується і лікується. Сучасна медицина дає на це відповідь.
І наостанок просто залишу тут одну думку. Ми бачили, наскільки тісно еректильна функція пов'язана з серцем, судинами, загальним станом організму. То, може, варто перестати сприймати її як щось відокремлене? Може, це і є той самий індикатор, який сигналізує нам про наше загальне здоров'я і спонукає дбати про себе більш комплексно.